З 96-го року ми є виробниками кухонь, кухонь і шаф, корпусних меблів. Переважно кухні. Чому я говорю про кухні? Тому що кухні — це, іноді я жартую, це майже всі меблі. Я згадую історію, яку розповідав менеджер великої італійської меблевої компанії, компанія, яка виробляє кухні, а також всю меблі для денної і нічної зони. Тобто, в принципі, всі меблі. Кухні в їх бюджеті становили 57%. Приблизно так завжди і буває. Кухні – це половина видатків на меблі для оселі. Ми продавали кухні свого виробництва, а також всі ці роки ми були дилерами відомих італійських брендів, починаючи з контракту зі Скаволіні, першого нашого шоуруму в Запоріжжі, і закінчуючи в цьому приміщенні був шоурум кухонь Валькучіне, преміальних італійських кухонь, які для нас є університетом, як робляться кухні. Крім того, наша компанія була дилером понад 500 італійських преміальних брендів меблів і освітлення. Тож ми дуже добре знаємо, як, перше, побудована правильна меблева дистриб'юція, як формуються ціни і стосунки між дилером, агентом і фабрикою. І створюючи концепт «Мрія», ми хотіли врахувати все це. Тож, в першу чергу, я думав про те, щоб створити кухню, не тільки якою зручно користуватись, а створити кухню, яку буде дуже зручно і вигідно продавати. Що я маю на увазі? Я розумію, що ті, хто продають кухні, мають величезні складнощі і досвід, розуміють, що кухні приносять їм величезну частину бюджета і змушені це робити. А ті, хто продають меблі і не продають кухні, вони їх не продають саме через те, що не хочуть мати складнощі, що не хочуть цього головного болю. Люди хотіли б продавати кухні, але не хотіли б шукати професійних продавців, які знаються на фахових програмах, шукати замірників, купувати їм інструмент і залежати від них, шукати конструкторів, які знаються на цих меблях, або платити конструкторам, які роблять кастомізовані меблі на фабриках, розуміючи, що це все несе ризики помилок, затримки часу.
Крім того, треба мати своїх монтажників, які вміють встановлювати кухню від стіни до стіни без зазорів. Це постійні конфлікти з оздоблювальниками, з забудовниками, будівельниками, всіма тими, хто має зробити ідеальні розміри, і дуже часто їх такими не роблять, тому що стіни робляться ручним інструментом, а кухня робиться фабричним інструментом. Точність цього інструмента різна. Коли їх треба поєднати, це непроста задача. Ми хотіли створити кухонний концепт, який буде потрібним тому, хто хоче заробляти гроші, створюючи класний інтер'єрний дизайн і при цьому бути захищеним від помилок, переплат і затримок часу.